Сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, спорту, молоді, соціального захисту населення та зв'язків з громадськістю ЗМІ. Присутні у нас п'ять депутатів, тому кворум для проведення є. Розпочинаємо. На порядку денному у нас десять питань. Є якісь зауваження, пропозиції щодо заслуговування питань? Немає, да? Починаємо, змін до порядку денного немає. У мене є пропозиція на порядку денному всі питання – це щорічні звіти виконання міських програм. Я зачитую питання, якщо є питання до виступаючого, задаємо, якщо ні, голосуємо. Згодні так всі? Да, згодні? Тоді розпочинаємо. Перше питання у нас щорічний звіт міської цільової програми. Я буду коротко, щоб не зачитувати все. Це соціальна підтримка ветеранів війни, військовослужбовців та членів їхніх сімей. Є якісь запитання?
Да, повністю виконано все за всім.
Ніна Вікторовна, да? Все виконано, все, що було заплановано.
Стовідсотково, да, сто відсотків заходи виконуються і продовжують виконуватися в поточному році.
Да. Тоді є пропозиція винести дане рішення на розгляд Ради. Хто за дану пропозицію, зараз голосуємо? Голосуємо поіменно, ви пам'ятаєте. Іцхакіна, е, да, за, Головянка, Тхоренко за.
За. Ко за.
Наступне питання. Рішення прийнято, всі за, одноголосно. Щорічний звіт про хід виконання міської цільової програми надання соціальних послуг на території Вільногірської міської територіальної громади. Є запитання? Тоже Ніна Вікторовна, да, програма?
Виконано, да. Да, ну, хочу звернути увагу, що в минулому році таким великим позитивним моментом надання соціальних послуг було відкриття проекту за ініціативою Зеленської «Ти як?», це проект життєстійкості, який дозволив забезпечити і посилити заходи з ментального здоров'я, підтримки ментального здоров'я населення нашої громади.
Все, да, є якісь ще пропозиції, запитання? Немає, да? Тоді переходимо до голосування. Пропозиція винести дане рішення на розгляд Ради. Хто за дану пропозицію, голосуємо. Іцхакіна за, Прядко за, Тхоренко за.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Щорічний звіт про хід виконання програми здоров'я населення Вільногірської міської територіальної громади. Є якісь запитання? Пропозиція? Пропозиція винести дане рішення на розгляд Ради. Голосуємо. Іцхакіна, Прядко за, Новікова, Галавянка
За.
За.
за, Тхоренко за. Рішення прийнято. Всі за. Наступне питання. Щорічний звіт про хід виконання міської цільової програми з думкою про людей. Є запитання, пропозиції? Немає. Тоді пропозиція винести дане рішення на розгляд Ради. Голосуємо. Іцхакіна, Прядко, Новікова, Галавянка, Тхоренко за.
За.
Рішення прийнято. Наступне питання. Заключний звіт про результати виконання міської цільової програми з думкою про людей. А ми вже...
Ні, то заключення, а то окремо за четвертий.
А, вихід. Угу. Є запитання, пропозиції? Немає. Тоді голосуємо. Іцхакіна, Прядко, Новікова, Галавянка, Тхоренко за. Рішення прийнято. Наступне питання. Щорічний звіт про хід виконання міської цільової програми розвитку молодіжної, сімейної та гендерної політики Вільногірської міської територіальної громади. Є запитання, пропозиції?
А можна послухати?
А?
Можна послухати?
Можна, звісно. Ну, я ж казала, якщо є...
А, ну, на місяць чи до трибуни.
А?
Трибуни буде Давайте.
Я, я, я хочу.
Да, якщо, ну, якщо є запитання, будь ласка.
Значить, в нашому, в нашій громаді прийнята така програма з розвитку молодіжної, сімейної та гендерної політики в нашій громаді. І е, в минулому році ми здійснювали заходи без фінансування даної програми. Е, Основні заходи – це проведення просвітницької роботи, роз'яснювальної роботи за допомогою сайтів нашої Вільногірської ради, наших підприємств, організацій, залученням закладів освіти, культури, спорту. Впродовж дві тисячі двадцять четвертого року проведено понад вісімдесят заходів з даного напрямку і участь, прийняв, участь в цих заходах прийняло тисячу дев'яносто п'ять осіб.
Які є запитання?
Якщо хочете по ну, більш... Ну, це соціальна інформаційна реклама щодо пропаганди цінності сім'ї, її соціальної підтримки та популяризація сімейного способу життя, формування національних родинних цінностей, в тому числі з питань здорового способу життя та збереження репродуктивного здоров'я. Інформаційно-просвітницькі заходи, які спрямовані на підготовку молоді до сімейного життя, формування відповідального батьківства, здорового способу життя та збереження репродуктивного здоров'я, в тому числі. Інформаційно-просвітницька та роз'яснена робота з питань запобігання насильства у сім'ї. Це проведення семінарів практикумів для педагогів, вебінарів та тренінгів в рамках всеукраїнської акції шістнадцять днів проти насильства, тематичний тренінг протидія булінгу та насильству, розміщення тематичних матеріалів на інформаційному стенді до Міжнародного дня боротьби з рабством тощо. Також виховні онлайн-заходи та профорієнтаційна робота з гендерного виховання. Комунікаційна кампанія в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як», яка ініційована першою леді України Оленою Зеленською. Заходи за участі ветеранок та ветеранок, ветеранів, ветеранів та ветеранок, членів сімей та таких осіб, членів їх загиблих ветеранів, померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць ветеранів. В тому числі, можливо, ви пам'ятаєте, минулому році, в вересні, у нас на базі нашої громади проводився проект «Титани ю ей», де приймали участь наші захисники, які зараз боронять нашу державу, а також ті, які вже повернулися до цивільного життя. Висвітлюється в засобах масової інформації питання щодо створення мережі спеціалізованої служб підтримки для осіб, які постраждали від домашнього насильства.
Службою у справах дітей проведено заходи, які спрямовані на патріотичне виховання сімей та дітей. Здійснено аналіз навчальних матеріалів планів загальноосвітніх шкіл з урахуванням дотримання гендерного компоненту. Проведено виявлення та облік сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Здійснено паспортизацію багатодітних сімей та їх соціальний супровід, відвідування сімей відповідних категорій. Організовано художні та фотоекспозиції щодо гендерно зумовленої проблематики. Посилено взаємодію суб'єктів у сфері запобігання та протидії домашнього насильства та насильства за ознакою статі шляхом щомісячного моніторингу та обліку сімей, в яких виникає насильство. Є рішення виконавчого комітету, у нас прийняті заходи, <clears throat> тобто план заходів запобігання та протидії домашнього насильства, який також виконується всіми нашими структурними підрозділами Вільногірської міської ради та підприємствами, установами міста.
Я їх так, наскільки в нас було випадків зареєстровано домашнє насильство за той рік?
Ну, офіційно зверталися дві особи, але випадок домашнього насильства не підтверджено.
Ну, це не є дійсно.
Ну, там є процедура, яка проводиться як і нашими спеціалізованими соціальними службами, підрозділами поліції, ну, тобто там ціла, <clears throat> ціла система.
Ну, якусь, якусь допомогу надаєте, да?
Ну, звісно, ну, першочергово це психологічно.
Ті, якщо на якісь, може, може анонімна якась служба у нас є, щоб людина могла позвонити, що, допустим, є якась, вона боїться, допустим, звернутися до органів поліції, а, допустим, щоб їй надали якусь допомогу, там, їй нема куди подітись, він там тиран вдома там знущається, а вона не може ні до кого обратитися.
Ну,
Може, у нас якась така,
ну, переважно ці випадки так і відбуваються за анонімним зверненням. Тобто або звертаються сусіди, або звертаються, ну, члени родини, відносно яких в сім'ї скоєне, ну, або на їх думку вважається, це домашнє насильство відбувається. Залучаються відповідні служби, проводиться робота, і вже потім за результатами проведеної роботи встановлюється або родина чи особа, ну, потребує якогось супроводу соціального.
ну, у нас є, допустим, висвітлення, куди людина може звернутися,
Це, це телефон центру соціальної, центру надання соціальних послуг.
може, десь так треба висвітлити, щоб десь у нас по, по місту, щоб був цей телефон, щоб люди могли, ну, от людина попала в таке скрутне становище і не знає, куди їй обратитися.
Да, є телефон центру життєстійкості, публікація. Ну і добре, я дам вам інформацію. Ну, добре, ми дамо додатково ще раз цю інформацію. Ну, вам, вам особливо також, щоб була під рукою.
Дякую. Дякую. Розуміємо, що дуже важка робота, але ми вам дякуємо за це, то, що робите. Дякую.
Дякую і вам, тому що, ну, і завдяки депутатам нашої міської ради, ну, на жаль, ці випадки присутні, але є такі випадки, коли дійсно депутати нам допомагають вирішувати ці питання.
Дякую.
Спільними зусиллями. Ну, це така інформація персонального характеру, тобто я не можу розголошувати дані стосовно тих чи інших осіб чи сімей.
Ну, не треба. Ми розуміємо, що це дуже складно, ну, все рівно дякую за те, що ми розуміємо, як це важко, і за те, що ви це робите. Умнички, дякую.
Дякую за розуміння.
Є ще запитання, пропозиції? Тоді дане рішення пропозиція винести на розгляд ради. Голосуємо.
Все.
Віцваркіна, Прядко, Новікова, Гончаренко, Нікоренко за.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про щорічний звіт про хід виконання міської цільової програми розвитку культури Вільногірської міської територіальної громади. Є запитання?
Да, хотілося б послухати.
Да, послухайте, будь ласка. Доповідає Цибуненко, начальник відділу культури.
У дві тисячі двадцять четвертому році запланований обсяг фінансування програми склав сто тридцять вісім тисяч п'ятсот шістдесят чотири гривні. Виконання програми за дві тисячі двадцять четвертий рік склало сто відсотків від пла-, від плану. В рамках програми протягом року, року проводилися міські заходи до державних, міських свят та пам'ятних дат, які не потребували фінансування в зв'язку з обмеженням фінансування відповідно до постанови п'ятсот дев'яносто, також у зв'язку з воєнним станом. Е, Також в рамках програми проведена грошова виплата родичам загиблих захисників у зв'язку з присвоєнням звання почесний громадянин Вільногірської міської територіальної громади посмертно у сумі вісімдесят тисяч гривень і виготовлено облікову документацію на три об'єкта культурної спадщини на суму п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот шістдесят три гривні двадцять одну копійку.
А у нас долучається до культурних програм чи якісь, якісь інвестиції з других міст або, ну, обмін опитом якісь у вас є чи немає?
Е, Ми спілкуємося з фахівцями як управління культури Дніпропетровської обласної державної адміністрації, так і районного управління. Ми спілкуємося, е, ось останній е, дзвонок у нас був з сільської е, ради. Обмін опитом здійснюється як м, онлайн, так і в телефонному режимі. Ось так. Ми спілкуємося.
Скажите еще за библиотеки грант.
Е, З приводу гранту е, на початку дві тисячі двадцять четвертого року е, наша міська бібліотека отримала е, в рамках грантової програми е, книжки, сімдесят вісім книжок.
Звичайно.
Е, Протягом року Дніпропетровська обласна бібліотека нам надала з обмінно-резервного фонду також нову літературу. Е, В цьому році ми вже отримали, у дві тисячі двадцять п'ятому році, також Дніпропетровської обласної бібліотеки е, за державні кошти в рам-, в рамках державної програми нову літературу.
А скажіть, будь ласка, я знаю, що дуже багато російськомовних книжок у нас є у населення. У нас є якісь, а дуже мало іменно на українській мові.
І щоб люди могли якісь ну, мінятись, доповняти там якось. Ну, от багато знаю по другим містам встановлені навіть такі, е, як шафи, і в них є книжки. Може, у нас, так, так.
Буккросинг це називається, буккросинг, так. Е, така робота є, проводиться, але ж, розумієте, справа, от ви кажете, російськомовна література.
Може, ми таке зробимо? Люди би і... Але...
До цього питання треба також підходити е, зважено. Справа в тому, що є література заборонена, яка видавалася в російських виданнях у період з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року по тисяча дев'ятсот, ой, вибачте, по дві тисячі двадцять другий рік.
Ні.
Оця література заборонена законодавством. Але є художня література класична, вона також на російській мові. Вона не заборонена, але ж в наших бібліотеках вона з відкритого доступу е, убрана. Ми популяризуємо українську мовну літературу, ми популяризуємо сучасних авторів. Ми нашу молодь направляємо на те, що треба спілкуватися державною мовою, читати книжки українськомовні, а вже потім на інших мовах на вибір.
Ну, може, у нас таке вийде теж, ну, щоб зробити так, щоб ті люди, які мають на, ну, цікаві книжки якісь на українській мові, щоб вони могли надати доступ і іншим. Може, щоб у нас якийсь обмін був, може, якусь, якусь програму таку придумати, щось таке, щоб у нас було.
Добре, ми працюємо. Ми працюємо дякуємо.
Ну, я, я думаю, це да.
Ну, це
Ну, це так, просто вдруг так.
пропозиція. Да.
Добре, дякуємо за ініціативу.
Дякую вам.
Є ще запитання? Ні, немає. Тоді пропозиція винести дане рішення на розгляд ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. І Цвякіна, Прядко, Новікова, Головянка, Гуренко за.
Дякую.
Рішення прийнято. Дякуємо вам. У вас іще, да?
Дякую. Ще одне питання.
У вас іще одне питання про хід виконання цільової програми теж фізичної культури, да, фізичної культури і спорту.
Фізична. Фізична культура і спорт.
Да.
У дві тисячі двадцять четвертому році запланований обсяг фінансування з бюджету громади на реалізацію заходів програми становить два мільйони триста двадцять три тисячі триста тридцять вісім гривень.
Будь ласка.
Виконання програми склало сто відсотків від плану. Кошти були спрямовані на реалізацію підпункту чотири один програми. Це фінансова підтримка позашкільного навчального закладу, комплексна дитячо-юнацька спортивна школа «Авангард».
А скільки у нас зараз в Вільногірську дітей, які прийняли участь в міжнародних змаганнях і якісь нагороди принесли до, до нашого міста? Скільки зараз у нас таких дітей?
Ну, точну кількість Той точні
А між, міжнародна.
Міжнародна у нас не участвували, да?
кількості я зараз.
Ну, тільки так, по Україні, да?
Ні, це обласні, обласні взагалі, всеукраїнські, можливо. Ну, обласні так є. Я можу назвати, з яких видів спорту. Це і теніс, і легка атлетика, греко-римська боротьба, пауерліфтинг, бокс
Ну, не знаю, там пауерліфтинг, там. Угу. Угу.
приймали участь.
Дякую. Дякую.
Ще є запитання? Немає. Тоді пропозиція винести дане рішення на розгляд ради. Прошу голосувати. Іцхакіна за, Прядко за, Новікова за, Головянка, Тхоренко за. Рішення прийнято. Наступне питання про щорічний звіт виконання міської цільової програми розвитку освіти. Доповідач Бойко Ірина Миколаївна, начальник відділу освіти. Є запитання, будемо заслуховувати, не будемо? Як є? Ні, да? Тоді пропозиція винести дане рішення на розгляд ради. Голосуємо. Іцхакіна, Прядко, Новікова, Головянка, Тхоренко за. Рішення прийнято. Переходимо до останнє питання у нас ще щорічний звіт про хід виконання міської цільової програми зайнятості населення. Доповідає вже доповідач Ніна Вікторовна, заступник директора департаменту. Є запитання, пропозиції, заслуховуємо? Ні.
Скільки у нас зараз на обліку безробітних і скільки у нас вакансій є, чи у нас по городу вакансії по роботі?
Е, Ну, е, зараз у нас на, ну, за, станом на перше січня двадцять п'ятого року у нас триста двадцять три особи числа безробітних. Вакансії це питання центру зайнятості, фінансів змінюється, ну, ми розуміємо, що це більше робітничних професій, які, на жаль, мають ну, низький рівень заробітної плати і
Чоловіків нема, так?
Да, да.
не користуються попитом. Ну, а так взагалі фінансування програми було за рахунок міського бюджету використано сто чотирнадцять тисяч двісті сорок одна гривня.
А зараз взагалі здійснюється, я вибачаю, що перебила, здійснюються виплати от, там, за згодою сторін, як люди звільняються там, ну, по якимось обставинам, не знаєте?
Ну, питання так, взаємовідносини коли між підприємствами і робітниками.
Ну, там ж це центр зайнятості ж сплачує, да?
Ну, ви маєте виплати, коли після звільнення?
Да, да. Ну, це ж уже державна програма, так? Дякую.
Да. Є ще запитання? Немає. Тоді переходимо до голосування. Іцхак... Винести дане рішення на розгляд ради. Іцхакіна, Прядко, Новікова, Головянка, Тхоренко за. Рішення прийнято. Всі питання порядку денного вичерпано. Я дуже дякую всім присутнім, особливо депутатам, які в повному складі відвідали комісію.
Дякую. У нас найкраще.